Моя страдниця земле. Майже через 100 років у цивілізованій квітучій Україні ця історія, на жаль, може повторитися. Знову ті ж самі вороги. Тільки тепер уже їхні онуки та правнуки. Знову спроби знищити українців як націю. Вони палили цілі пшеничні поля, вони вивозили херсонський хліб, вони морили голодом тисячі людей на окупованих територіях. Не можна стримати сліз, коли на очі трапляється відео з історіями сучасних очевидців. Люди світу, зупиніть цю страшенну війну. Наші діти хочуть жити.
Куди ви везете наш хліб, кати? Тоді не знищили, тепер за це взялися? Та ви лиш на подібне спромоглися, щоб українців зосвіту звести.
Куди ви везете наш хліб, скажіть, чи принесе він вам всім добро і щастя? Ні, ні, бо через вас маленька Настя в могилці під Ізюмом вже лежить.
Куда ви везете наш хліб? У кого забираєте останнє? У дідуся сивенького, що зрання, у Маріуполі у пошуках води.
А скільки ж ви спалили тих пшениць, налитим стиглим і важким колоссям? Кати, та чи не сняться й досі вам золоті поля, розстріляні з рушниць?
А скільки танками спаплюжено хлібів, розтоптано ворожими ногами, яке ж це нелюд так керує вами, яка ж це мати народила тих синів?
Ви думали, ми з голоду помрем? Не дочекайтеся, чуєте, убогі? Ми українці, і в серці із вогнем, в душі і піснею, за нами перемога.
Думали позбавити нас світла, так ми здамося, і місто, і село. Та ні, ми українцями звемося. Ми нація найкраща світу, ми вистоїмо, що б там не було.
Бо світять нам любов, віра, надія, годують нас і праця, і земля, криниці напивають і леліють, а сонце правди новим зерном засіва.
Ми не допустимо нових голодоморів, ми не дозволимо чинити геноцид, бо захист наш – Дніпро і Карпатські гори, а оберіг – наш український славний рід.
Моя країно, потерпи ще трішечки єдина, скоро війні страшній прийде кінець. Для тебе сплетемо вінок з колосся й калини, і переможній ми одягнем вінець.